двадцять дві тисячі сімей Чернігова звернулися упродовж минулого року за субсидіями для відшкодування витрат на оплату житлокомунальних послуг та електроенергії. Чернігівець Петро Речун оформлює субсидію не вперше. Пенсії, яку отримує чоловік в тисячу триста гривень, не вистачає на ліки та харчування.
Вот я оформляю субсидию сейчас, а мне придется платить еще за квартиру налог, за квадратные метры. Так что это получается? Одно с другим не совмещается никак. Одной рукой дают, второй рукой забирают.
Аби вчасно отримати допомогу, начальник відділу соціальної допомоги та субсидій Ірина Титоренко прохає усіх вчасно надавати довідки та заяву.
Щоб отримати житлову субсидію, необхідно надати заяву, декларацію, яка затверджена Міністерством соціальної політики України, також надати довідки про доходи за шість місяців, що передують місяцю звернення за призначенням даного виду допомоги.
Усі сім'ї, які звернулися по допомогу минулого року, майже стовідсотково її отримали. Середній розмір субсидії склав понад сто сорок гривень. Організаціям, які в дванадцятому році надавали житлокомунальні послуги населенню, за програмою нараховано з місцевих бюджетів понад шістнадцять мільйонів гривень.